Доброго дня! Вирішив я записати ще одне відео про те, чим завершилася моя історія з ТЦК. Загалом пройшло 3 тижні з того часу, як я там залишив військовий квиток. В підсумку я там був тиждень назад, мені сказали, що іще нічого не готово, там у них якісь проблеми. І я загалом чекав ще тиждень. Це на цьому тижні я в четвер був там знову. Нарешті мені повернули мій військовий квиток. Тепер я офіційно виключений з військового обліку. Ну, в принципі, все, що планувалося зробити, в принципі, все було зроблено. В військовому квитку мені не поставили жодної нової відмітки. Тобто лише при мені, коли я здавав документи, в той самий день був наклеєний штрих-код, і все, більше ніяких нових відміток ніхто не робив. Тобто, очевидно, їм потрібен був цей квиток просто для того, щоб протягнути моє діло через всі ці їхні системи. І ніхто жодної, буквально ніякої нової відмітки в військовому квитку мені так і не поставив. Ну, що я ще можу сказати? Якимось дивним чином у мене в електронній цій системі Резерв Плюс змінилася адреса проживання на стару, яка у мене була колись давно, напевно, вже більше 10 років назад. Тобто, коли я зареєструвався, у мене все було правильно вказано, а в підсумку її замінили на стару адресу. Це загалом про те, я тут дивлюся іноді, буває там на Ютубі всяку ерунду, хто там що показує. Це мені пригадалася історія з Стерненком, як йому приходили повістки за адресою десь там в Одесі, де він жив раніше. І в підсумку йому там нарахували штраф, який він сплатив. Як це могло відбутися? Ну, співробітники ТЦК, вони мають змогу редагувати ці електронні реєстри, вносити туди свої правки, і вони могли, скажімо так, за ним зробити ці правки для того, щоб приходили йому повістки не на ту адресу.
Ну, не знаю, з яких міркувань вони так роблять. Можливо, це робиться не спеціально, ну, не навмисно, а можливо, робиться навпаки навмисно, я не знаю. Ну, суть в тому, що така от ситуація могла трапитись. Взагалі, коли я останній раз там був, там уже так трохи воно якось все складніше проходило, були вже й черги більші. І люди, які приходили, у багатьох уже були ці бойові повістки. Був якийсь хлопець, якому відмовили в продовженні відсрочки так званої, і зразу він отримав бойову повістку. Це на воротах, там, де пропускають цей ТЦК. Співробітник ТЦК сам здивувався, сказав, що це щось нове, що такого раніше тут не було. Ну, люди, хто як може, так і з ними співпрацює. Хто може якось відвертітися від них, намагається використати ці можливості. Бачив іще одного якогось мужика, який також отримав бойову повістку, але в підсумку він доніс туди довідку, що у нього там, я так зрозумів, якийсь родич там першої чи другої групи інвалідності. І йому ту бойову повістку загалом просто порвали на шматки і все. Внесли так само ці дані в базу, і він, скажімо так, пішов звідти без повістки вже з того ТЦК. Але я так зрозумів, що якусь частину людей все-таки зараз будуть активно мобілізовувати, і це вже нікуди не подіти, цей процес в будь-якому випадку буде йти. Щодо іншого, то в мене в цілому нічого не змінюється. Я в будь-якому випадку не планую влаштовувати якісь бурхливі святкування з приводу цього ТЦК. Для мене це скоріше проблема, ніж здобуток. Так само залишається все ще невизначеним майбутнє, тому що багато розмов про те, що, мовляв, всі перемагають, у всіх все прекрасно, там дуже все добре відбувається, але, ну, не знаю. Влада посилається на ТЦК, ТЦК посилається на якісь постанови. Люди, хто хоче служить, хто не хоче. Загалом не надто так все воно добре насправді відбувається. І поки що, скоріше за все, нічого в кращу сторону не зміниться, аби ще не змінилося в гіршу сторону. Тому потрібно розуміти, перш за все, що Росія все-таки залишається проблемою. Це не так, що проблема ця вже зникла.
Це проблема, яка, я так зрозумів, буде ще довгий час і, можливо, навіть після завершення потенційного цієї війни на якомусь етапі проблема ця не зникне, вона, можливо, лише продовжить наростати через те, що у Росії свої плани, вони хочуть повертатися до великої політики, хочуть працювати, так би мовити, на широку ногу, а які є умови для того і хто створить їм ці умови, я, чесно кажучи, не знаю, мене це не цікавить. Від себе я можу лише додати те, що, в принципі, є якийсь шанс відвертітися від того ТЦК, якщо у вас є якісь законні підстави там на це, але наскільки я розумію, що все-таки мобілізація в будь-якому випадку буде продовжуватись і дуже розраховувати на те, що просто вас хтось звідти відпустить і скаже, що ви нам не потрібні, то скоріше за все цього не буде. Особисто для себе я планую продовжувати займатися спортом. Я зараз так більш активно підійшов до цього питання. Не знаю. Буду якось намагатися не просідати тут. Будуть от свята якісь, Різдво, Новий рік, можливо, відкриємо пару пляшок вина. І на цьому, в принципі, мої плани поки завершуються. На цьому я буду завершувати це відео. Всім гарних свят і великої вдачі у стосунках з ТЦК, тому що, ну, це таке достатньо непросте питання і проблеми там все ж таки вони певні є.